Із приходом літа на пляжах Херсонщини стало людно не тільки від відпочивальників, але й від спортсменів, спортсменів-пляжників, а краще пляжних волейболістів. Із паркету задушливих спортзалів вони перебралися на пісок. Чемпіонат області серед юнаків до 17 років прийняла Нова Каховка. У битву вступили 11 команд, грали за коловою системою до двох поразок. Основна увага глядачів була прикута до новокаховського колективу братів Олександра та Євгена Бойко. У березні цього року їхня пара стала чемпіонами України до 15 років з пляжного волейболу у приміщенні. На обласних же змаганнях брати побилися. Побилися у півфіналі. Старший Олександр дебютував у дуеті з цюрупинчанином Денисом Кравченком, менший Євген з харків'янином Борисом Яковлєвим. За крок до вирішального протистояння сильнішою виявилася пара Бойко-Яковлєв. Вони й зійшлися у грі за перше місце з представниками Голої Пристані Сергієм Шевчуком, Віктором Кротко. Поступаючись суперникам не лише у зрості, а й у віці, Євген та Борис програли з рахунком 0-2 і взяли срібні нагороди. Пара Бойко-Кравченко зупинилася на третій сходинці. Обласний спортивний форум у Новій Каховці став підготовкою волейболістів до чемпіонату України серед юнаків та дівчат до 18 років. З 7 по 10 липня старт прийме Херсон.